Громадська організація «Родини воїнів світла» була створена у дві тисячі двадцять третьому році. Очолив об'єднання Володимир Гриценко, батько загиблого героя Віталія Гриценка. Головною метою організації – всебічна підтримка родин полеглих захисників та збереження пам'яті про їхній подвиг. Сьогодні сакральним місцем для кожної такої родини стала Алея Слави. Це простір спільного болю та спільної гордості, яким в тому числі опікується й громадська організація.
Уход за Алеєю Слави. Ми там встановили чотири камери, щоб не було воровства. Також проложили там всі дорожки між могилками, бо там все, все-таки грязь. Висипки зробили. Зараз там ну, нормально. Також слідимо за воровством. Камери спасають багато. Там були вже случаї, знаходили. Співпрацюємо з поліц... нашою поліцією, а також горисполк... мерією нашою і райадміністрацією.
Окрім меморіальної роботи, родини воїнів світла ведуть активну волонтерську діяльність. Вони постійно спрямовують зусилля на допомогу військовим.
Ми допомагаємо військовим. Купляємо їм от на днях перед Новим годом, отослали їм смаколиків на дві, это, на дві бригади по двадцять шість кілограм кожна посилочка. Також там були і медикаменти, ліки, носілки. Нам допомагає дуже одеська громада, виділила нам носілки хлопцям. Дзвонили хлопці, розбили їх зарядну станцію. Теж купили. Генератор теж купили. Ну, генератор нам подарили. Я сильно дякую цій жіночці. Вона просто віддала свій генератор. Хлопці дуже задоволені. Так і працюємо.
Наразі офіс громадської організації залишається без опалення. Будівля зазнала значних руйнувань внаслідок двох ворожих влучань. Проте Володимир Гриценко не скаржиться на умови роботи. Хлопцям на фронті в окопах набагато важче, каже очільник організації.
На даний момент у нас сто вісімдесят чоловік членів організації. Переважно це жінки, матері, дружини. Є чоловіки, але їх дуже мало.
Громадська організація «Родини воїнів світла» – це унікальне ком'юніті людей, об'єднаних спільним досвідом важкої втрати. Проте вони обрали шлях не пасивного горювання, а невтомну допомогу війську.
Я обзванюю матерів, дружин, вони приходять сюди, їм віддаю фотографії хлопцям також. Ну і вступають вони в організацію, допомагають. Збираємо кошти, у нас своя група в Вайбері. Хто може допомогти, у нас карточка організації, на свою я не збираю. На карточку скидають кошти, потім я знімаю.
Заказую, що потрібно нашим хлопцям, і відсилаю. Чеки все я зберігаю, все у нас під контролем.
Громадська організація підставляє надійне плече тим, хто щойно зіткнувся з втратою. Організація надає всебічну допомогу родинам полеглих у разі потреби, від моральної підтримки до практичних порад.
Ну, ми проводимо майстер-класи для дітей. Ну і також, якщо потрібна яка допомога родинам, ми також це включаємося. Якщо люди приходять, я їм роз'яснюю, куди звертатися в першу чергу, які кошти виплати повинні бути в першу чергу. Також вони, ну, є знайомі адвокати, які допомагають. Я їм можу посоветувати цих адвокатів. Так що ми підтримуємо стосунки, зв'язки з ними. Я їм все роз'ясняю.
Учасники громадської організації активно розвивають культуру єдності у громаді, спільно співпрацюючи з іншими об'єднаннями. Організація налагодила міцні партнерські зв'язки з спілками ветеранів-афганців та ліквідаторів аварій на Чорнобильській АЕС, а також із єврейською громадою міста. Останнім часом активно співпрацює з громадською організацією «Шосткинський актив громади».
Вона нам виділяла пайки, п'ятдесят пайків ми отримали, я роздав людям, роздали. Також вона допомагала в зборі коштів. От останнім часом ми відправляли разом. Даже з Італії присилали кошти нам. Дуже сильно допомогла. Також і генератор відправили разом, все робимо, якби допомагає дуже.
У часи найважчих випробувань пам'ятайте, ви не самотні у своєму горі. У нашій громаді є люди, які пройшли цей шлях і готові стати вашою опорою. Якщо ви потребуєте підтримки, роз'яснень або просто щирої розмови з тими, хто розуміє, не мовчіть, звертайтесь за телефоном нуль дев'яносто шість вісімсот тридцять дев'ять п'ятдесят п'ять дев'яносто чотири. Разом ми сильніші і разом ми збережемо світло пам'яті про наших героїв.